Добрий ранок, сьогодні в нас вихідний день. Дивіться! Півонії, які я зрізала на минулому тижні, вони були ще такі маленькі-маленькі, зелененькі. Вже починають розквітати. І це перша півонія. Так пахне. Шикарно. А я зараз буду робити каву і йти гуляти з собачками. Ми вже погуляли з собачками, і зараз я вам покажу, що нам приніс кур'єр. Та-дам! Ми купили котел такої фірми. Нам в коментарях теж радили цю фірму. І тут його параметри. Котел газовий конденсаційний. Так, це ми наче в Алло купили. Діма, в Алло купили? В Алло купили чи де? Да, купили там, тому що Діма подивився, що ціни скрізь однакові, а у них доставка прямо в квартиру зручно. Тому так от, розкривати поки не будемо, вже, напевно, завтра, коли приїдемо на дачу. Трошки пізніше скажу, в яку ціну він нам обійшовся. Оплачував Діма, тому я не пам'ятаю, скільки він коштував. От. І планую, коли нам вже зроблять всю сантехніку, все підключать, ми окремо скажемо ціну, скільки нам обійшлась сантехніка. Оці всі трубочки, робота. Так, якось підсумуємо. Я зараз буду збиратися, думати, що вдягнути, тому що на вулиці спека. Навіть от я ходила в сукні сьогодні. До речі, вам пізніше покажу, що в мене з обновок, тому що я так і не показала. У мене там нові футболочки, рубашечки, які треба буде якось зняти. Ну, забуваю я ці шмотки показувати. Там нічого, в принципі, такого. І треба подумати, що вдягнути, тому що мені треба буде їхати в центр. Я точно не знаю, у мене там сьогодні буде зустріч блогерська. Буде така блогерська туса <laughs> з дівчатами нашими блогерами, яких ви знаєте. От. Буде пізній... Ні, це вже буде обід. Буде вже обід, <laughs> пізній сніданок. Діма зараз поїде по справам, але, скоріше за все, він зможе мене забрати. Можливо, я ще Юлю заберу, бо вона біля мене живе тут. Ну, якщо в неї там не буде ніяких планів, то поїдемо разом додому. Цю зустріч організовує Ярослава. Вона і минулу зустріч також майстер-клас організовувала. А зібрала також вона нас. Це буде, значить, Ярослава. Посилання на канал залишу. Потім буде Саша, Життя за містом, Юля Дьоміна, Оля і я. У нас, до речі, немає зараз гарячої води. Я сьогодні в холодній милась.
У нас то світла, то води нема. І вода така, знаєте, була коричнева. Я вже приїхала в центр. Треба трошки пройтись, тому що там, куди мені треба, там перекрита дорога. От, тому трошки зараз пройдусь і гляну, де це, <laughs> куди мені йти зараз. От тут прям пару хвилин тільки. Я вже вдома. Зараз вам покажу. Ярослава подаруночок подарувала. Так приємно. Ой, клас. Дівчата пішли гуляти далі. А я вже приїхала додому. Клас. Посиділи дуже класно. Ну, <laughs> я особливо нічого не знімала. Ми там розмовляли на свої, якби, теми, скажімо так, домашні. Ну, не тільки по Ютубу, там по Ютубу, ну, може, там трошки, а так на свої там життєві теми розмовляли. Так як ми спілкуємось, ми не тільки один одного дивимось, ну ще спілкуємось. Я думаю, що скоро не забариться наша наступна якась зустріч. Посилання на дівчат я залишу знизу під відео. В принципі, у нас, ну, майже всі спільні глядачі, але якщо ви їх не знаєте, а вам цікаво подивитись, шукайте посилання знизу під відео. Вони також знімають влоги. Я ще обіцяла сказати вартість котла 48 500. Нам обійшовся цей котел. Ну да, покажемо його вже пізніше. І коли вже буду на дачі знімати відео про сантехніку, про опалення, про це все, тоді я цю суму також врахую в це все і озвучу, в яку ціну обійшлась нам сантехніка. От, і приємно здивована. <laughs> Я думала, що як скажу ціни на демонтаж, як відео це випущу, буде дорого, о Боже, вас дурять, там дорого, це ж, знаєте, завжди так. Але ні. Багато хто пише, що да, нормальні ціни, це зараз такі ціни, нічого такого, якби. Ну, прикольно. Я пам'ятаю, як ми тільки починали робити ремонт на дачі, теж там ціни казали, то нам теж казали, чого так дешево? Хтось казав, чого так дорого? Це знаєте, починається оце рівняння. Всі ж якби по собі міряють, да? Комусь дешево, комусь дорого, комусь там ще якось. Ой, цікаво почитати, <laughs> як у кого. Клас. Перший раз миємо машину рожевою піною. Мені, до речі, під сукню.
Трошки прихворіла, роблю нам з Дімою такий напій. Вітамін С. Сприяє зціленню, зміцненню імунітету та має антиоксидантні властивості. Це коли хворіємо, то вітамін С треба пити. До цього пили жовтий. Він закінчився і зараз отакий п'ємо. Прям під мої півонії підходить. Він так гарно виглядає. Спробую. Цієї фірми я ще ніколи не брала. 123 гривні. Дімі зараз теж так зроблю. Така краса у мене на кухні, дивіться. Зрізала собі ще півоній. Вони такі яскраві, такі пахучі. Шикарні просто. Буду кожен тиждень собі зрізати букети. А оцей і оці два, це ті, що я зрізала ще минулого тижня, коли вони були такі ще якби в зелених, ну от в такому вигляді. Тільки трошки більше. Вони вже також розпустились і зараз вже, бачите, трошки колір вже почали втрачати. Прикольно. Одна і та сама півонія так по-різному виглядає. Шикарно, обожнюю півонії. Такі гарні. Ой, клас. Скоро ще троянди підуть. У нас уже вечір. Я ганяю чайочки. Ну, лікую, звичайно. Зранку прокинулась без голосу взагалі. Я ж думаю, боже, капець. Мені ще на курси. Я їм написала, вони мені скинули. Я написала, що я захворіла. І вони мені скинули онлайн, ну, відеоурок. Я буду його самостійно проходити.
І в четвер у нас курси будуть також онлайн по Zoom. Там якісь форс-мажори, і тому буде онлайн. Ну, для мене в моєму випадку це просто супер. <coughs> От, так що сьогодні максимально лікуюся, але я сьогодні, ну, працювала сьогодні. Якби більш-менш себе нормально почувала. Єдине, що під вечір зараз температура почала підніматись. Буду дивитись, ну, поки там 37. Але для мене це вже ніфіга собі <laughs> 37. Ну, бо може я вітаміном С собі розігнала температуру, ну, щоб імунітет почав працювати, бо в мене рідко, коли температура піднімається, коли я хворію. <clears throat> От, так що лікуюсь. Вдень навіть думала, що о, вже наче нічого. І голос був нормальний, я прям розмовляла, <clears throat> горло не боліло. А зараз під вечір знову починаю сідати. <clears throat> Коротше, ой, таку якусь вірусню схопила. От. Ну, але нічого, класно, що на цьому тижні не буде в мене офлайн курсів, буде все онлайн. І класно, що в мене віддалена робота, тобто можна і <laughs> в такому якби вигляді <laughs> теж працювати. Бо в офісі я б не висиділа. Однак можна і полежати, в горизонтальному положенні можна працювати. От, плюс я ще на цьому тижні заміняю одну людину на роботі, а в неї відпустка. Ой, так що так. Ну, я подивлюсь, якщо буде прям зовсім погано, то я візьму якби відгул. А так поки норм. Тут воно трималось нормально-нормально, а потім десь через роки 3 почало оце так вилазити. От саме тут. А щодо відключень світла, сьогодні в нас о 5 годині виключили світло. От, але мені, в принципі, все одно на ці відключення, тому що у нас інтернет працює від павербанків. Ми заряджаємо, ми купили вже ці проводки, які я вам показувала. І нам, в принципі, ну, без різниці, є світло чи нема світла. Плюс у мене декілька ноутів, я там на курси, ну, зрозуміло, з власного буду ноуту заходити, а він у мене дуже довго заряд тримає, там, може годин 7. Ну, а за робочим буду чисто працювати. Ну, він мало тримає заряд, він там десь годину максимум. Ну, це теж не проблема, тому що у мами є EcoFlow, завжди можна піти до неї і працювати від неї. Дивіться, які слухняні. У кожної своя мисочка. Всі знають, де чия. І всі тріскають. Да? Дарюнчик? <laughs> Діма каже, що на Марту звертають увагу. Кажуть, що це от сама трушна собака. <laughs> Що такі мають бути, як Марта. От, а не оці всі породісті.
В магазині на неї теж звертають увагу. Коротше, Марта тут зірка у нас у дворі. Марта та Дорі. Заряджаю зараз наш ліхтарик. Дуже багато запитань по ньому, що це за ліхтарик такий. Ну я подивилась, тут фірма ніде не вказана. Взагалі, ну майже нічого не вказано. От тільки ось ця інформація. Тому не підкажу. Не пам'ятаємо, де ми його купували. І, ну, взагалі, це треба передивлятись наші старі відео, там, де ми його купували і показували. Ну, це було, напевно, рік тому, а може і 2 роки тому, ну, не пам'ятаю. Ну, це як почались оці відключення, Діма купив. Коротше, отакий. Ну, він дуже класний, він тяжкий. І наскільки я пам'ятаю, оці всякі охоронці, які там охороняють якісь території, в них теж такі ліхтарики. От, заряджається від отакого проводу, як павербанки. Ну так от. Вистачає заряду надовго, світить шикарно. Ще є така блималка, щоб осліпити когось. Ну, спеціально для цього. Коротше, класний. Вийшла з Радулькою погуляти. Дивіться, які тут трояндочки у нас. Гарні такі прям взагалі. Отака в мене теж на дачі є. Оця гарна. От, вирішила сьогодні провітритись, бо вже декілька днів не виходила з дому. Діма вигулював собак тільки. Я от сиділа, лікувалась. Взяла лікарняний на 2 дня. <clears throat> До кінця тижня. Так що лікуюсь. Сьогодні ще до лікаря йду. Записалась також від роботи. До лора. Прийом взагалі 1500 чимось гривень коштує. <laughs> Це жесть. Ну, а мені буде безкоштовно. Але якщо так іти, то це 1500 лікар-консультація, ще плюс ліки. Це десь скільки? 3000 точно буде. Була тільки що у лора. Назначили мені лікування. І ще сказали до терапевта теж записатись. Записалась через 10 хвилин прийом. Що, пошопилась я в аптеці, цілий пакет. У мене ще й тиск зараз 140. От, значить, ліки мені обійшлись 2656 гривень. От. Чек беру з собою, бо у нас на роботі це компенсується. Діма зараз іде з собаками гуляти. До речі, я в телеграм-каналі запостила про цей ліхтарик.
Запостила.
Запостила, да. І мені <clears throat> підписник один скинув, як можна знайти цей ліхтарик. Він коштує там 1000 з чимось гривень. І я посилання залишу знизу під відео. Дякуємо, що він допоміг його знайти на розетці. Так, зробила собі світло, поки Діма гуляє з ліхтариком.
Значить, з останніх новин ми вже зняли шви <clears throat> Марті. Сьогодні маленька перемога, в мене ввечері не зник голос. Так, ну ще помітила, що мені на вулиці дихати легше, на вулиці я менше кашлю, ніж в приміщеннях чомусь. Там, напевно, більше волого, бо сьогодні дощ навіть йшов, і мені на вулиці прям було дуже комфортно. От, а в приміщенні прям я не знаю, <laughs> що тут прям аж душить, постійно хочеться кашляти, кашляти я вже не можу. <laughs> Мені вже все болить. Ой, коротше, нічого. Якби не цей кашель, то все, я була б як здорова. Мене хвилює тільки кашель. Але мене послухали, все добре. Ну, тобто нічого там далеко не пішло. І за тиждень має все пройти. Погуляли вже. Вигуляв Діма. Собачок. Я зранку з ними вийду. Що я вам хочу сказати? Дуже дорого не працювати, тому що коли ти працюєш, у більшості компаній є чи страховка, чи якісь договори з клініками, де якби, ну, не потрібно тобі оплачувати консультації та ліки. От якби я не працювала, мені би прийшлось без власного карману викласти 5300 з чимось гривень на консультації та на лікування. А так, мені це все безкоштовно. А лікування це компенсує вже окремо компанія, де я працюю. Бо зараз у нас нема страховок, а до війни у нас були класні страховки. Там можна було і родичів, ну, там першої лінії теж лікувати, якщо що. І виклик був за місто теж лікаря. Коротше, класно було. І ліки одразу видавали, прям пакет готовий. То зараз трошки інакше. Трошки простіше, але все одно дуже класно. Так що я зекономила 5300 гривень. Ну і класно, що у нас в компанії саме договіри з клінікою «Добробут». У мене тут на районі прям декілька цих клінік, прям в 5 хвилинах одна з них. І ми там можемо обслуговуватись безкоштовно. Ну, звичайно, там ендокринолог, там алерголог, він якби там покривається частково, але всі інші якби такі лікарі основні, то ну, 100% покриваються. Так що класно. Да, «Добробут» дорога клініка. А ще ми їздили на дачу до того, як я захворіла. Про це відео буде вже окремо.